Мрієте про комфортне житло для себе та близьких? Ця квартира саме для вас. Простора трикімнатна квартира на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку. Світла, тепла та дуже доглянута. Загальна площа 64 квадратних метри. Кімнати окремі, два балкони, один з ремонтом, суміжний санвузол, зручний квадратний передпокій. Ремонт робили для себе, повністю замінено електропроводку. Оновлена підлога, оновлений дах, встановлено нові лічильники. Квартира готова до заселення, просто заходь та живи. Ідеальне розташування будинку, поруч усе, що потрібно для комфортного життя. Супермаркет «Клас» через дорогу, АТБ, Аврора, М'ясний та багато інших магазинів. Поруч ринок, школи, садочки, поліклініка, аптеки, кафе, зупинки транспорту. До станції метро Студентська лише три зупинки тролейбусом. Це ідеальний варіант для сім'ї, яка цінує затишок, комфорт та зручне розташування. Телефонуйте.